Страшно. Ёлки-палки. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, let it rain over me. Алло. Привіт. Я їду. Що, їду? Добрий вечір. <laughs> Добрий ранок. Ага. О, привіт. Клас.
Настя, привіт.
Ой-ой-ой. Привіт, усач, клас.
Артемка, здорово!
Привіт.
Я бачу, ти так підготувався прям.
Да, та
Ну
А
подивися, типу.
да.
вона записує мене зараз.
А вона записує, да.
А, диви, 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 селфі.
Нормально.
Нормально записує?
Знаєш, ти як поліцейський вже що?
Да, типу.
Відеофіксація.
Якісь сутінки чи як?
Да, ми так, знаєш, закриті тут, типу.
Да.
Ха-ха-ха.
І зараз Едвард такий десь.
Сьогодні, виходить, ми приїхали в гори, пішли в АТБ, купили пончика, їмо, насолоджуємося цим смаком. Я думаю, що сьогодні буде прекрасний день, тому що сьогодні також День Незалежності, і ми піднімаємося на найвищу гору України, а саме Говерлу, висота її 2061 метр. Тому давайте, вип'ємо за те, щоб ми піднялися і все було з нами добре. І всі були живі, особливо Еміліан.
Оп-оп-оп-оп. Скажи щось для відеоальбому. Хорошо.
Así que, buongiorno amigos.
Ахуй. Для відеоальбому щось скажи для нашого.
Гарної нам подорожі.
Хочу сказати, щоб ти все знімав.
Я все знімаю.
У разі чого
Та, була пам'ятка.
міг докази поліції передати.
Що сам не пропадеш.
Да-да-да.
Ура!
Владик, треба буде музику першої черги.
Мені дуже подобається взуття Насті.
Блестяще, блестяще.
Яке не шкода.
Перша рука, друга рука. І папузу на голову.
Чекай, без що треба цей
Ано, сьогодні історичний момент. Ми маємо здійснити підйом на найвищу точку України в День Незалежності України 24 серпня. У мене настрій хороший. Я думаю, що я прийду і мені все буде нормально.
Надійся.
У мене настрій класний, я дома покушав недоварені хінкалі.
Без коментарів.
Також з нами сьогодні багато нових людей. Наприклад, Оля, Наташа, так?
Да.
Так.
Да.
Нікітос, бо я вже давно не бачив.
Коротше, ви чекай, дай. Оператор. Тоже кажіть давай.
Оператор Палагнюк Владислав Іванович.
Я не знаю, що казати просто. Я не вмію казати. Сьогодні ми маємо зробити те, чого ми прагнули вже цілий місяць.
Все життя прагнули.
<laughs> Ні, все життя я цього не хотів.
Ви знаєте, що кричати.
А, економ.
Раз, два, три.
Так бери поверни на
Економ непереможний, це повинен знати кожний.
Вибачте, але я цього не знаю. Ми перед Говерлою.
Ми перед Говерлою.
Ми перед Говерлою, всі на позитиві. А ми вийдемо на Говерлу, виб'ємо, будемо теж ще більше по позитиві.
Буде видно. Відеоблогери. Хватить скільки говорити.
Все, йдемо. Стає вже жарко в душі.
Я, може, реально не надо.
Йдемо, давай.
Як його? Джанго вільний. Так.
Наліво, направо. Оба!
Обережно.
Все добре.
Ой-ой-ой, ну це просто. Це просто песня, сказка.
Взагалі шикарно. Ой, взагалі шикарно падає.
Ой. Знімай!
Коронний.
Бонус за трюк. Така місцевість. Ніби зараз медведь нападе.
А мене приїздили. Тьома з красавчиками тікав.
Злой поліцейський, добрий поліцейський.
Да.
Я такой горняк.
Аби він не спав до днини, щоб летів у білих хвилях, у печери і діброви,
Блін, я питаюсь сфоткати, Діана не
і тобі розкаже. Да.
Оля, Говерло.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Нам наверх.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні.
Там же люди нам там А що спуститися не треба?
Здається, це вже не хард.
Я живий!
Це казати підходить.
Коли сімки дзьобаєш і розмовляєш, то взагалі не відчуваєш.
Так, ніби звичайна прогулка по парку.
Да, знаєш, то та сама розмова до дома.
Да,
І потім ви біля,
Після Степана Гіги, як ми тоді.
Да, біля під'їзду стоїте, розмовляєте ще. То да, то клас. До речі,
Я надіюся, що ми все-таки дійдемо наверх. Бо Нікіта зі своєю Наташою, типу, він вже там. Типу, а ми щось пасемо задніх, типу, ми тут ще. Нам ще там щось лишилося, ну, метрів 500-600, типу, ну навіть менше, да, типу. А ми щось тут філонимо, коротше.
Як це не карпатська джерельна, але...
Діду, то тьотя джерело шукає.
Народжена у надрах Карпатських гір. Карпатська джерельна. Молодельна вода Карпат.
Я в захваті.
Я просто вже розумію, що Бобік здох трошки. А ще назад! Всім. Ну що, привіт. Я на Говерлі. Настя. Настя, дивися. Клас.
Ми скільки ми йшли по часу?
Так.
По часу ми
По часу, я скажу. Ми йшли. У мене розрядилося Apple Watch. <laughs> Ну, от ми йшли десь годин 6.
По моїм часам ми йшли файно.
Ні, ну, добре. Клас. Так, чуть-чуть. Та ти що, медалька? <laughs> Клас. Ходжу, ходжу. Медальки тут. А ну-ка. Здорово. О, ми з Чернівців вітаємо.
Привіт, Ніколаєв!
Чернівці теж вітають.
Вітаємо нас, то що ми сьогодні піднялися на найвищу гору України Говерлу. 2061 метр над рівнем моря. Ми хочемо України.
День Незалежності І ми хочемо відсвяткувати якісно, потужно День Незалежності нашої рідненької країни за допомогою цього шампанського.
Та, братан.
Давай вип'ємо.
Ой, ми на Говерлі.
Піднявся. Це з Дня прапора нас. Вітаю усіх з Днем Незалежності України.
Студентський парламент економічного факультету вітає всіх з
Днем Незалежності!
Економ непереможний, це повинен знати кожен. І слава любові, він до неї промовляв гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній всім світі, розкажу
Про любов душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче може. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав.
Твою мать!
Ой, є бой.
Не кидай! Дев'ятка. То ще й трави нема на зло просто.
Душа страждає, звук трембіти лунає,
а що серце кохає, бо гаряче мов жар.
Гоу, гоу, гоу!
Ніколяк після Говерли.
Чуть-чуть
Вже перебрався.
Ми щасливі.
Да.
Ой-ой-ой-ой.
Ледве ходять.
Тетя хоче дядю.
Я вже існую ледве.
Це Гаррі Поттер.
Тетя хоче крепкого солідного Гаррі Поттера.
Тьома, Тьома, як ти після гори?
Класно.
Йдемте сфоткаємося на вулицю.
Мечта, мечта, мечта. Уф, та ти що?
Все однотипне.
Все, за наш сьогоднішній день. О, я не вип'ємо, то не. А ти?
За підйом. Гайда.
Оце чи назис? Моя.